Австрійці ще ж попередньо придумали королівство Галичини і Лодомерії, вірніше вони відродили, бо вони знали оцю тяглість. От, от ми говоримо про консерватизм, тяглість. Mm-hmm. Австрійці розуміли цю тяглість, і саме тому тисяча сімсот сімдесят другого року вони проголосили ці землі королівством Галичини та Лодомерії.
Тут взагалі дуже цікавий момент, тому що оця Галичина австрійська, от в тих межах, в яких вона існувала, від річки Збруч і західніше Кракова, це абсолютно штучне, штучне утворення.
Так, так.
В таких кордонах нічого подібного ніколи не існувало. Була Галицька земля, Галицьке князівство, Червона Русь, Руське воєводство часів Речі Посполитої. От, фактично, Габсбурги, Марія Терезія, вона ж навіть не хотіла цієї території. Вона прагнула інші землі отримати під час першого поділу Речі Посполитої, ну але довелося, як то кажуть, радіти тому, що отримала, бо могла не отримати би і нічого.
Бо ці землі взагалі могли до Російської імперії відійти, і нас би тоді взагалі б не було.
Могли у Львові, от, у Львові ж в певний час були російські війська в той період, але відійшов Львів, на щастя, для західноукраїнських земель до австрійської монархії.
Так, так.
От, е, то, бо ж економічно ця територія була дуже неприваблива. Галичина австрійська, вона аж до тисяча дев'ятсот восьмого року фактично була на останньому місці за економічними показниками в монархії Габсбургів.